Будинок Товариства робітників. На вулиці Плеханівській, 77 розташований перший у Російській імперії колишній робітничий клуб, будинок Товариства робітників, який на початку ХХІ століття заснувало Товариство взаємодопомоги ремісникам, тобто прототип сьогоднішніх профспілок. До товариства взаємодопомоги брали людей робітничих професій. Робітники вносили кошти до загальної каси, з якої їм потім виплачувалася допомога в залежності від суми внесків. На кошти від внесків і зведений будинок робітників із великою залою на 1000 місць за проєктом архітектора Ілодора Загоскіна. Тут була бібліотека, працювала школа по боротьбі з неписьменністю, виступали творчі колективи і відбувалися засідання. Після революції 1917-го будинок товариства був реорганізований у Палац культури «Металіст» і об'єднав робітників кількох заводів. А вже в 23-му році за проєктом архітектора Бекетова здійснено реконструкцію самої будівлі. Було змінено на кращий не лише фасад будинку, але й його внутрішнє художнє оформлення.